У Лисичанську відбувся автопробіг. Люди протестували проти теперішнього стану речей, адже на сьогодні в місті працюють лише желатиновий завод та завод «Пролетарій», та й ті знаходяться на грані банкрутства. Тож всі небайдужі причепили на свої автівки флаг України з чорною стрічкою та автоколоною відправилися збирати підписи під зверненням до президента. Вони зупинялися на центральній площі, біля заводу «Пролетарій», біля заводу гумотехнічних виробів та в містах Новодружеск та Привілля. Активісти закликали мешканців міста не залишатися байдужими та ставити свій підпис.
Фактически город из промышленного центра, да, с огромным потенциалом, вот, как ранее называли колыбель Донбасса, да, превратился в могильник Донбасса. Вот именно с этой целью написано обращение, собираются подписи.
На сьогоднішній день вже зібрано більше двох тисяч підписів, а акція триватиме до десятого квітня. Після цього звернення відправлять до президента. Якщо не буде ніякої реакції, люди обіцяють діяти більш жорстко. Хоча під час автопробігу особливої активності не спостерігалося, люди здебільшого підтримували таку ініціативу.
Да, конечно, поддерживаю, потому что э, настало время, когда не работает, э, ну, по крайней мере, мне так кажется, не работает ни городская власть, ни центральная власть, то есть э, она оторвана от э, реальной жизни граждан. Вот. И я считаю, что граждане должны напомнить э, и городскому, городской власти, и э, центральной власти о том, что у них существуют проблемы, и на эти проблемы нельзя закрывать глаза.
Нагадаємо, що кілька років тому Лисичанськ називали колискою Донбасу. Завдяки працюючим заводам та виробництвам його частка в обласному бюджеті становила аж тридцять три відсотки. Зараз же цей показник знизився до трьох відсотків і продовжує падати. Тож люди сподіваються, що таки зможуть змінити ситуацію.